Ви коли-небудь замислювалися, який діалог ви ведете в своїй голові? Якими словами ви звертаєтесь до себе? Жінка може бути красивою, гарною, розумною, сильною, але якщо в неї в голові постійно звучать «ти негідна, ти недостойна, ти негарна, ти не можеш бути такою, ти постійно не дотягуєш», то самі ці слова, які в неї постійно там прокручуються, саме вони будуть будувати її життя. Так, правда в тому, що більшість цих слів не є її словами. Тобто більшість слів і фраз, які ми про себе собі кажемо, це не наші фрази, це відлуння нашого дитинства, це відлуння нашого минулого досвіду. І ніби така дрібниця, як я до себе балакаю, але вона робить дуже, скажімо так, велику погоду. Запитайте себе, як я до себе розмовляю, як я до себе звертаюся. Я не про те, що там треба <laughs> пані королева, пані принцеса, ні. Але наскільки у вас є внутрішній критик, який вас постійно критикує, навіть несвідомо. Поспостерігайте за своїми думками, ви багато чого там помітите. І є такий собі, може, навіть адвокат, який захищає вас перед цим внутрішнім критиком. Саме те, як ми до себе ставимося, це перший крок до самопізнання, до любові до себе, про яку так зараз багато балакають. Як ви балакаєте до себе? Які слова, фрази найчастіше ви чуєте? Може, про те, що так, цього разу щось не вийшло, але я спробую ще і в мене обов'язково вийде, чи, як завжди, в мене, як завжди, нічого не виходить. Бачите, ситуація може бути одна і та ж сама, але розмова до себе може бути різною. Як ви звертаєтесь до себе?